Дорога в Великі Вуйки зробить наше село райцентром.
Але у вас репутація ж підмочена.
Підсушимо.
Кажуть, що еліта від вас пішла.
Хто? Іван? Та він зрадник, він боягуз. Яка це еліта?
Не смійте ображати автора цього шедевру. Якщо вас покинула така людина, то й інші підуть. Для кого ж тоді дорогу будувати?
Для мене і таких, як я.
Штефане, Штефан Атілович, прийом закінчено.
Звичайно, попрошу.
Нема Івана, нема дороги.
Іване! Іване!
Що?
Іване! Іване! Івасик повернувся! Село врятовано!
Я сувенір міністру вручив? Вручив. Моя місія виконана.
Іване, якщо ти поїдеш, з ким я буду виборювати дорогу?
Та що ж, я зовсім безсовісний. Залишаю найдорожче, що в мене є. Богдана.
Друже, ти що, мене кидаєш?
Ти, може, хочеш сам вдома ремонт робити?
Щасливої тобі дороги.
От до чого ти докотився. Кинути свого друга, кума.
Ага. Ага.
Та ви гуцульські Дон Кіхот і Санчо Панса.
От через це п'яне Санчо вчора я профукав останній квиток додому.
Так якщо нема квитків, куди ти йдеш? Куди ти йдеш?
Васильович, та не переживайте. У нього там є знайома касирка, так вона йому любий квиток дістати може.
Якщо він отримує квиток, ми не отримаємо дорогу. Штефко, лови таксі!
Який день ми вже в Києві, а що там у наших мужиків? Ні словом, ні духом.
Свого Бодя може кожен день побачити. А от бігемота тільки сьогодні. Київський зоопарк, акція п'ятдесят відсотків.
Чого шумите, дівки?
Марійка за худобою скучила, в зоопарк збирається.
А Ірка не хоче, бо і свого козла вистачає.
Ой, мені ваші проблеми.
Що сталося?
Пам'ятаєте, як Вазгенчик голий бігав по району і кричав про велику любов?
Так і що, його посадять тепер?
Краще. Прислав ізвінялочку.
Олег Винник!
Перший ряд віп місця. Стільки всього треба встигнути. Маникюр, педикюр, зачіска, нова сукня.
Чекай, ти на концерт зібралася чи заміж?
Ні, ну а що ти хотіла? Тож як Олешка на концерті подивиться в зал, то він одразу зрозуміє, де справжня королева.
Так.
Слухайте, дівки, а пішли разом? А?
Та ні, ми цей... в зоопарк поїдемо.
М? На бігемота дивитися.
Девіз Олега Винника такий. Концерт кумира може дозволити собі будь-яка шанувальниця. Там і дешеві квитки є.
Зараз.
Ну.
Ой.
Ну.
Ця.
Угу.
А може ця. Або ж наступна.
Бодя, згадуй швидше, поки Іван не прийшов.
Що ви його питаєте? П'яним оком побачив, тільки п'яним згадає.
О! Золоті слова!
Бодя!
Васильович, так це ж для експерименту.
Треба. Ну,
ну.
Ой. Ця. Точно, гарантія Галина звати.
Штефане, твій вихід.
Ого! І це найдешевші квитки?
Девіз поміняйте, не всі шанувальниці можуть собі дозволити.
Такі ви шанувальниці. Нормально?
Потрібні квитки. Нас з подружкою у відрядження відправляють, так я ось шукаю, кому може віддати в хороші руки.
Якби ви знали, які у нас хороші руки, он, у Ірки котик є.
А у Марійки песик.
Ой, і ще й і свині, і корова, і вівці, і гуси.
Я, я бачу, ви люди добрі. Так скільки, кажете, грошей маєте?
А, зараз все, що є.
Ну, хоч щось. Головне, щоб квитки не пропали.
Ой, не пропадуть.
Ой, дякую вам.
Галюся, привіт.
Маю для тебе подарунок з Німеччини.
О, Ромали! У вас в таборі теж реформи? Тепер не вам золотять ручки, а ви?
М-м, взяла б я тебе у свій театр, але не смішний конферансьє в нас вже є.
Ось тобі квиточки туди і назад.
Золота ти наша, дай Бог тобі здоров'я. Мені сон про тебе снився. Пророчий.
Та ти що?
Я потім на картах розклала, все сходиться.
А, так і що там?
Зустрінеш ти, Галочка, скоро свою справжню любов. Червовий валет.
На червоному коні.
Прийде в казаний дім, тобто сюди, з дарами. Буде мати невеличкі проблеми зі здоров'ям.
Ну, у нас тут таких піввокзали ходять з дарами і хворі на голову. Віка. Mm.
Червоний знак на ньому буде.
Я перепрошую, мені тільки спитати. Хто з вас Галина?
Я Галина.
Я новий начальник О С Б Б вашого будинку. Ви затоплюєте сусідів. Вже десятки постраждалих. Ай-яй-яй-яй-яй.
Які десятки? Я на другому поверсі живу.
А на першому багатодітна родина. Бідні діточки. Маленькими руцями ту воду по хаті збирають, а ви тут розсілися. Ганьба!
Так, Віка, підміни мене.
Квитків немає. Немає.
Тоді передайте від мене Галині в якості подяки. Голова мене болить від вашого Києва.
Прийде в казаний дім з дарами. Невеличкі проблеми зі здоров'ям. Червоний знак на ньому буде.
Валет.
Іван. Мене звати Іван.
Вікторія? А для вас просто Віка.
Дуже приємно.
І хто це така?
Васильович, ви що, не бачите? Касирша.
Може, з нею Іван вчора познайомився?
О, прорвало мужика, а? То нікого, а то зразу дві. А, Великовуйківський Казанова.
І хто йому вчора допоміг?
Зараз взнаємо. Але треба повторити для чистоти експерименту.
А що ви на мене дивитесь? То ваша команда.
На-на-на-на.
О! Великовуйківські вовчиці готуються на полювання.
Ну, може, і не перший ряд, але теж партер.
Ще й дешевше взяли. Світ не без добрих людей.
А ну. А де ви їх купили? В метро?
Ой, така чудова пані попалася. М, дай Бог здоров'я.
Ще свічку їй поставте. Це фальшивка.
Як?
Як?
Ну як, як? Ну то ж ви тримали мій квиток в руках. Ну отже тут є штрих-код, голограма, фото Винника. А це що? Туалетний папір.
То, то, так, то, то ми думали, що в перший ряд такі дорогі квитки роблять, а, а на гальорку, як завжди.
Ай, ви не вовчиці, ви лохиці.
<laughs> Ну, невже такому мужчині а, нема більше що сказати такій жінці, як я?
Ну, є.
Я готова тебе почути.
То я ж так і кажу. Київ, Рахів, прямий. Ну, можна і з пересадкою.
Це зрозуміло. А які плани на вечір?
Поїхати додому.
Я згодна. До тебе чи до мене?
А ви з Рахова?
<laughs> Який же ти веселий, такий недогадливий.
Знаєте, з Галиною якось простіше було.
Ну, що ти знов про ту Галину? Що, інших жінок немає?
Вона мене розуміє.
А Галину звільнили.
Як?
Так, сьогодні. Якісь махінації з квитками, щось таке, здається.
Дівки, та не засмучуйтесь. Ну так буває. Гроші потратиш, <laughs> а Винника не побачиш.
Дякую, Оленко, аж від душі відлягло.
А буває інакше. Ірка, ти пам'ятаєш, як на першому курсі ми потрапили на концерт Юрка Юрченка?
Ну, прикинулась під танцьовкою, що.
Ай, шальні часи були. Слухайте, дівки, я придумала. Я з першого ряду сфоткаю Олежика і вам покажу. А? Голова.
А хто сказав, що ті шальні часи для нас прийшли?
Ну як? Ми тоді були молоді, дурні і без грошей.
Ну, принаймні один пункт збігається.
Я б навіть сказала два.
От і я кажу, ми ще молоді. Ану, неси плаття. Вовчиці йдуть на полювання.
Ну,
Я ж вам ще раніше казав. Це вона.
хто вона?
Галина. Бачите, Васильович, не вмієте ви слухати голос народу. Чиновник.
Бронь, це все через мене. Вона використала службове становище. Галина.
Віка, а чому каса не працює?
Я просто хотіла...
Галино, пробачте мене, що вас через мене звільнили.
Кого звільнили?
Ведіть мене до свого начальства, хай мене карають. Я винуватий.
Заспокойтеся, нікого не звільнили, правда, Віка? А, а де вона?
О! Дівки! <laughs> Що, думаєте, звідси буде чутно? Давайте я вам краще на диктофон запишу.
Вирішили згадати студентські роки. Ну, пригадуєш, як ми попали на концерт Аквавіта?
Безпрограшний варіант.
На.
Ну, ні пуху, ні пера.
До біса.
Треба почути, що вони говорять.
Я вмію читати по губах. Так, давай сьогодні прийдемо додому, виключимо світло, включимо телевізор і будемо дивитися Лігу чемпіонів. Добре, Петро?
Який Петро?
Ну, той, що сидить біля вікна.
Нам треба почути, що говорить Іван з Галиною.
А, я не знаю. Я без окулярів так далеко не бачу.
Не, Васильович, який лідер, така і команда.
Дармоїди. Все треба самому робити. Чекайте тут.
Та не треба нікуди йти.
Вас точно не звільнили?
Та точно не звільнили. Сьогодні просто день якийсь скажений. Мені сказали, що я сусідів затоплюю.
Вам треба зробити ремонт, я допоможу.
Ні-ні-ні, спокійно. Ви знаєте, потоп і моє звільнення – це чийсь дурний розіграш. Я краще піду гляну в касу, чим можна вам допомогти.
Я піду з вами, а то раптом вас знов звільнять.
Спокійно. <laughs> За зняття броні нікого не звільнять. Я піду, спробую взяти вам квиток. А ви краще сидіть тут, чекайте на мене, добре? Домовилися? Чекайте на мене.
Так, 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 хлопці, хлопці, розгружаємо швидше! Нас обмаль часу. Марія Миколаївна, не хвилюйтеся, ми все встигнемо, все буде вчасно. Так, ходімо зараз на сцену, я вам все покажу.
Ви куди?
Ми на сцену, ми представники компанії Стаже ун Соунд. Соунд.
Це наш директор Марія Миколаївна.
То я директор?
Угу.
Так, я директор.
Андрій Сергійович, тут якісь жіночки кажуть, що вас звільнили. А от і новий директор твоєї компанії.
А це що, хіба не, не концерт Юрка Юрченка?
Ні?
А, це ви. А ваш друг в кафе, а я йому квиточок шукаю.
Ой, не, не, не давайте Івану квитка, йому не можна додому.
Ну, на вигляд хлопчик дорослий. Паспорт є, хай сам вирішує.
Ви думаєте, чого я вчора напився? Іван дуже хворий. Ага. А це, а це його лікуючий лікар Микитюк Василь Васильович. Світило зі світовим іменем. Це єдина надія Івана. Ага.
А який у нього діагноз?
Дуже страшна хвороба. Назва аж на чотири сторінки.
Наш Іван здався. Каже, оце поїду додому в рідне село і там...
Його ще можна врятувати.
Що від мене потрібно?
Ні в якому разі не давайте йому квиток.
І не кажіть, що ви знаєте, що він хворий. Він не любить, коли його жаліють.
Ми мусимо залишити його тут, в Києві, життя. А дома... Ох.
Я зроблю все. Все, що від мене потрібно.
А це хіба не станція метро Хрещатик?
Напевно, проїхали.
Що, Ірка, роки в селі не проходять безслідно. Кваліфікація вже не та.
Я одразу казала, що це погана ідея. Ну що, додому.
Ще не було такого концерту, на який би Ірка і не потрапила.
Як ви себе почуваєте? Вам добре?
Та що тут може бути доброго в тому Києві?
Ну, не скажіть. Столиця як-не-як, хоч якісь перспективи.
Чесно кажучи, сил на то все вже нема.
Може, ви виснажений? Що ви сьогодні їли?
Та ні, щось сьогодні апетиту нема.
Що ж ви мовчите? Так не можна. Я наполягаю, що ви поїли.
Ну, добре.
Ой, будь ласка, екстрений випадок, пропустіть. Будь ласка, клініка Борисла.
Угу. У Олега Винника голос пропав. Концерт на грані зриву.
Угу.
Так, так, звичайно, проходьте сюди.
Е, так Олег Винник там?
Ну, він там, а вам сюди.
Ой!
М-м, яка чудова котлета по-київськи. Добре, я хоч наостанок її з'їм.
Та що ви таке кажете? У вас ще буде багато таких котлет. Залишайтеся в Києві.
Ні-ні-ні. Моя місія виконана. Мені би квиточок в один бік.
Я вам не дозволю. Потрібно боротися до кінця.
Нехай інші борються, а мені і там буде добре.
Так не можна говорити. З мене досить. Ніяких квитків я вам не дістану. Шанс є завжди. А тут найкращі лікарі,
Які лікарі?
які вас вилікують, які в вас вірять. А ви поводитеся, як мала дитина. Я вас не розумію.
Чесно кажучи, я вас уже теж не зовсім розумію.
Угу. Он, подивіться.
Ах ви ж!
Що? Що?
Ах ви ж! Як ви могли? Ну ладно, я втягнули в аферу невинну жінку.
Іван, вони мене споїли, щоб скористатися.
Визнаю, виконував злочинні накази влади.
От ти як заспівав.
Ми взагалі про це не домовлялися. Ми про таке не домовлялися, я тебе прошу.
Іванчику!
А, ну тепер повний комплект. сто один, сто два, сто три. Ха-ха. І служба газу.
А хіба вони так виглядають?
А біс їх знають, як вони виглядають.
І куди нас? В тюрму?
Та на вас без білетчиків тюрем не вистачить. Закінчиться концерт, відпустимо.
Це... <clears throat> Це неподобство!
Тихо, ух! Тут вам буде ліпше чути, ніж на вулиці.
Галина, ви пробачте мене за цих моїх друзів.
Ой, <laughs> це ви мене пробачте. Я про вас такого наговорила.
Ну, нічого. Зате завдяки їхній афері ми хоч з вами в ресторані посиділи.
Важко назвати привокзальне кафе рестораном.
Ну, для такої красуні, як ви, можливо, і так, а для мене це вищий пілотаж.
Ой, та не наговорюйте на себе.
Та нічого я не наговорюю. Подивіться на себе і на мене. Я би ніколи не наважився вас запросити на побачення, бо... Подивіться на себе і на мене.
Ну, якщо не спробуєте, то не дізнаєтеся.
Думаєте? То, може, я
Ну, сміливіше, Іване.
Галино,
Що?
підете сьогодні на, зім... на побачення зі мною?
Ні.
Я так і знав.
Сьогодні ні. Я ж тільки на зміну заступила.
То, може, на вихідних?
Ну так ви ж додому їдете.
Нікуди я не їду, тим більше квитків немає.
Так я вам допоможу.
Не треба мені допомагати. Немає, значить немає.
Тоді до побачення на побаченні. Але в мене до вас є прохання.
Я буду без друзів.
<laughs> Це хороша звістка, але я про інше. Е, давайте, е, давай перейдемо на ти.
Давайте. Ти.
Я знала, що добром це не скінчиться.
Якби Оленка тут була, вона б точно щось вигадала.
Ей, медицина, ну сказала б, що квитки у подружки, а вона запізнюється. Цих двох відпускаємо. Ваші?
Так.
Ласкаво просимо на концерт Олега Винника.
Дякую.
Оленка, я знала, що ти щось придумаєш.
Угу. Але якщо у вас Генчик дізнається, що я його віп-квиток проміняла на три бюджетних, <laughs> то концерт Винника стане для вас лебединою піснею.
Дівчата побігли, а то все закінчиться, тут будемо плакати.
Точно!
Олеже! Олеже!
Іване, міні-готель, міні-ціна. Це не черговий лохотрон.
Васильович, все нормально. Цей міні-готель рекомендувала Галина. Тут працює її подруга. Ще й знижка буде на оплату.
Іване, шикарні апартаменти. Аж два унітази.
Бодя, другий тобі де?
Ой, я не знаю, що це за біда, але ноги зручно мити.
Бодя!
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидатись, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!
Льо!
Великі вуйки!